Днями у Києві відбувся запуск ініціативи «Інклюзивне відновлення за лідерства громад». Йдеться про складову проєкту міжнародної технічної допомоги «Супровід урядових реформ в Україні». Фінансується Міністерством міжнародних справ Канади на запит Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України. У рамках відновлення дев'ятнадцять територіальних громад із семи потерпілих від війни областей отримають експертну підтримку у соціальному, економічному, сталому відновленні. Ключове завдання – посилення спроможності українських громад управляти відновленням в інклюзивний та гендерно відповідальний спосіб. У переліку учасників проєкту, зокрема, Київщина, Баришівка, Глеваха, Боярка, Велика Димерка. Передбачено сприяння за напрямками: партнерство із міжнародними організаціями, стратегічне управління, планування, залучення зовнішніх інвестицій, розвиток соціальних послуг, впровадження принципів сталого розвитку. Канада та Україна є давніми партнерами, і ми тут, щоб підтримати вас зараз і у майбутньому, наголосила надзвичайний і повноважний посол Канади в Україні Наталка Цмоць.